Поціловані сонцем. Авторка Олена Мадараш. Читає Валентина Виноградова. Відколи Богдан подав оголошення у газету в службу знайомств, ходив сам не свій. Чоловік боявся навіть на хвилинку залишити мобільний телефон, а раптом позвонить та, на яку чекав усе життя, але яку так і не міг зустріти. Чи то його занадто сором'язливий характер в усьому винний, чи боязнь того, що жодна невістка не вгодить матері і бабусі, які змалку надмірно опікували хлопця своєю увагою. Чи то вродою не вдався, був рудим, з веснянками, яких дуже соромився. Поцілований сонцем, казала мама, ти обов'язково знайдеш своє щастя. Неправда, відказував хлопець, з мене усі дівчата насміхаються через те ластовиння. Богдан не раз роздумував над причиною своєї самотності. Тепер і порадитися не мав з ким. Бабуся померла, коли хлопець навчався в інституті, а мама рік тому. От і залишився сам. Мешкав у невеликому будиночку неподалік Тернополя, в якому все нагадувало про дбайливі руки його рідних жінок, мереживні серветки, вишиті подушки і картини, мальовничі квітники під вікнами. І ніхто більше не виглядав його з роботи. Не парувала смачна вечеря на столі, не лунало добре слово чи слушна порада. Оженився б ти, Богдане, повчала його сусідка бабця Орися. Он у Валі донечка підросла, красива, як ружа. Бабцю, та їй же 18 років, а мені скоро сороківка буде. А он у Женьки невістка, вдова, роботяща, кажуть люди, і гарна, вона твого віку буде. Бабцю, та ж у неї 4 дітей. Чи зможу я їм замінити батька, якщо сам не знаю, що таке мати тата, не говорячи вже про те, щоб стати ним для 4 сиріток?
Ой, Богданю, видумуєш ти багато. Принципова бабця твоя була, і ти в неї вдався. До газети пиши, шукай собі пані з міста. Видно, що в селі тобі рівної нема. І та не така, і інша недобра. Так до пенсії сам собі борщ і варитимеш, пророкувала сусідка. Ідея з газетою запала Богданові в голову, тож врешті вирішив. Подасть оголошення і нехай телефонують, а він вибиратиме. От і написав невелике оголошення у місцеву газету. Вказав свій вік, коротко охарактеризував себе. Вимог до майбутньої обраниці не ставив. Написав лише, що шукає незаміжню жінку без дітей, що вірить у те, що знайде свою половинку, і став чекати виходу газети. Не особливо сподівався, та котрогось дня телефон озвався тужливою мелодією з незнайомого номера. «Доброго дня!» – пролунав у слухавці приємний жіночий голос. «Я за оголошенням». «Так, так, я вас слухаю», – не знав, як далі продовжити розмову Богдан. «Мене звати Галя. Прочитала в газеті, що шукаєте свою половинку. Не знаю чому, але вирішила вам зателефонувати. Мені 32 роки, працюю вчителем молодших класів. А ви хто за професією? У вас є діти?» «Я програміст, і в мене немає дітей», – якимось чужим голосом промовив Богдан. «Пробачте, я, мабуть, невчасно зателефонувала». «Ні, ні, все нормально. Просто я не дуже звик говорити з жінками телефоном. Зрештою, я й так спілкуватися не дуже вмію», – чесно зізнався чоловік своїй новій знайомій. «Давайте краще зустрінемося на вихідних і порозмовляємо». Вони узгодили час, місце і попрощалися. Богдан ще декілька хвилин після закінчення розмови сидів з мобільним у руці, і десятки думок, наче полохливі нічні метелики, злетілися на вогник, що засвітився світлом у його серці.
Богдан до вечора роздумував про нове знайомство, підшукував потрібні слова, навіть прочитав у інтернеті поради психолога, як має поводитися на першому побаченні. Субота минула дуже швидко. Вдень Богдан порався на городі і, що найцікавіше, коли повернувся ввечері додому, то побачив, що забув на столі телефон. Отже, він вже не вірив, що до нього ще хтось подзвонить. Чи це була саме та, яку він шукав? Ось і настала неділя, день зустрічі. Вранці Богдан пішов до церкви, попросив опіки у Матері Божої, а тоді вирушив до Тернополя. На театральному майдані, як завжди, людно. Чоловік став біля східців, що вели до театру, як і домовлялися, та став чекати. Минуло хвилин 10, і раптом до нього підбігла маленька дівчинка. Її великі блакитні оченята сяяли цікавістю, щічки і носик були щедро всіяні веснянками, а руденькі кіски майстерно виплетені і вкладені на голівці віночком. «Ви Богдан?» – запитало серйозно дівча. «Так, а ти хто?» – відповів здивований чоловік, присівши, щоб краще розгледіти дитину. «А я Настя». «Вибачте, будь ласка, а ти, Настуню, не чіпляйся до незнайомих людей». Богдан підвів очі і побачив її, ту, котра не раз приходила у його сни і, мов марево, зникала, як тільки народжувався ранок. «Ви Галя?» – запитав чомусь пошепки Богдан, наче боявся, що жінка кудись зникне так само раптово, як і з'явилася. «Так, це я. Ми розмовляли вчора. Пробачте, не змогла прийти сама. Моя мама прихворіла, і я не мала з ким залишити донечку. Може, це й на краще. Тепер ви знаєте мою маленьку таємницю. Ви ж шукаєте жінку без дітей, а я, так би мовити, іду у комплекті. Пробачте, що потурбувала вас. Сама не знаю, що на мене найшло. Зазвичай я ніколи не читаю таких розділів у газетах. Та й на побачення останній раз ходила ще в інституті. А тут раптом не думайте, що я навмисне змовчала про доньку. Просто ви не запитували.
Все нормально, Галю, не хвилюйтеся. Настуню, скажи мені, а ти любиш морозиво? Дуже, особливо шоколадний ріжок, але пломбір дешевший, якщо у вас раптом не вистачить грошей, безпосередньо зауважило дівча. Ні, ні, я вчора якраз отримав зарплату, отож ти їстимеш свій улюблений ріжок. І моя мама теж? Допитувалася дитина. І вона також, якщо захоче, відповів Богдан, усміхаючись. А у вас вистачить грошей купити ще й собі морозиво? Думаю, що так, тепер вже вголос розсміявся чоловік. Це добре, нарешті заспокоїлася Настуся. У затишному невеличкому кафе дівчинка смакувала морозивом, а Галя з Богданом пили каву і розмовляли про життя. Чоловік дізнався, що Галя виховувала донечку разом з мамою. Батько дитини одружуватися не поспішав, наполягав на аборті, а коли жінка не погодилася, він просто зник. Так Галя і не дізналася, як то бути комусь дружиною. Зате в неї є донечка, без якої не уявляє свого життя. Богдан слухав цю невисоку худорляву чорнявку і думав, невже хтось міг таку залишити? Як би він хотів зустріти її ще тоді, коли живі були його мама і бабуся. Така невістка неодмінно би їм сподобалася. А ще він вирішив, що не відпустить цих двох красунь від себе більше ні на крок. Це моя доля, прийшла, наче блискавка в голову, несподівана думка. Мамусю, а ти казала, що ім'я Богдан означає «даний Богом». Це означає, що його нам дав Господь, і він тепер буде нашим татом? Раптом не запитала, а наче ствердила Настуся. Так, ти права, зустріч з ним нам подарував Бог, але, донечко, це не твій тато.
Настю, а побіжи он до тієї тітки і замов собі ще ріжка. А я за той час таки спробую переконати твою маму, що зможу стати для тебе татом. Гаразд, погодилася дівчинка, тільки ви не бійтеся, якщо мама вас сваритиме. Насправді вона дуже добра, сказала пошепки Настуня Богданові, наче довірила йому свою найбільшу таємницю, поспішаючи ще за одним ріжком. А за столиком залишилися сидіти двоє дорослих, малознайомих людей, які зустрілися зовсім випадково. Та хіба в нашому житті бувають випадковості? Ні, не бувають. Так про людей дбає сам Господь.